А любов і ласка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Добрий день, дівчата та хлоп'ята! Велике свято ми зустрічаємо, з Днем дошкілля всіх вітаємо!
Подія важлива й щаслива у нас. Святкуємо ми День дошкілля в цей час.
Усі-усі прийміть вітання.
Хто учить їх
У злагоді та мирі.
Хто дітям присвятив життя.
Шукати власний шлях у майбуття.
День дошкілля – це свято дитинства.
Гарне свято в садочку для всіх!
Вітаю! Вітаю, мій улюблений дитсадок зі святом! Привіт, привіт, малята! Я веселий клоун Бім! З вами хочу бути на святі! Ви мене з собою візьміть, про садочок розкажіть.
Привіт, Бім! Раді ми тебе вітати, про садочок розказати.
Що таке наш дитсадок? Це будинок для діток, де дзвінки лунає сміх, ігри радощі для всіх.
Друзі, іграшки яскраві, всі заняття від цікаві. У житті перший крок, от що значить дитсадок.
Що таке наш дитсадок? Це чудовий світ казок, це фантазії і політ, це чудовий добрий сміх, друзі, іграшки яскраві, і заняття всі цікаві. У житті найперший крок, от що значить дитсадок.
Що таке наш дитсадок? Це найкраще для діток.
А тепер Бім і ви, малята, в гру цікаву будем грати. Що є в садочку, пригадаймо і радісно пограймо. Гра «Що є у дитячому садочку?». Скажіть, чим ми граємо, що є у садочку? Правильно, м'ячик. Чим зазвичай дітки обідають в садочку? Супчиком чи бургером? Супчиком, вірно. Виберіть, чим ми малюємо на заняттях. Так, фарбами. А на чому ми спимо у садочку? Вірно, на ліжечку. Що з цього ви бачили у дитячому садочку? Так, дитячі шафи. А що є у музичній залі? Правильно, музичні інструменти. Молодці!
Молодці, малята! Тепер, що є в садочку, буду знати. А щоб не сумувати, пропоную танцювати.
Коли скажу я чуча, відповідайте чача. Чуча, чуча. Всі слова, всі рухи повторюйте щодуху. Чуча, чуча. Пальці вперед. Чуча. Пальці вперед. Лікті зігнули. Чуча. Пальці вперед. Лікті зігнули. Спини прогнули. Чуча. Пальці вперед. Лікті зігнули. Спини прогнули. Плечі розправили. Чуча. Пальці вперед. Лікті зігнули. Спини прогнули. Плечі розправили. Коліна розставили. Чуча.
Пальці вперед, лікті зігнули, спини прогнули, плечі розправили, коліна розставили, голови закинули, чуча! Пальці вперед, лікті зігнули, спини прогнули, плечі розставили, коліна розставили, голови закинули, язики висунули. Чуча! Всі разом дружно кричимо: чуча! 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 Чуча!
Ще, Біме, хочемо тобі показати, які добрі й чуйні тут люди працюють. Ласку і радість дітям дарують, ігри, розваги, прогулянки, сміх. Працюють невтомно, щоб діти росли.
Світ з дитинства починається, це ми знаєм, певно, не з чуток. І малята відкриваються двері в чарівний наш дитсадок. Для кожної дитини садочок як родина, і чути у садочку щирий сміх. Тут діточки маленькі, всі сонечка рідненькі, в родині не буває дітей чужих. Для кожної дитини садочок як родина, і чути у садочку щирий сміх. Тут діточки маленькі, всі сонечка рідненькі, в родині не буває дітей чужих.
Тепер про садок все я буду знати. Впевнений, що там добре діток навчають. Дуже сподобалось мені ваше свято. Дякую за запрошення, малята. До побачення, до нових зустрічей!
День дошкілля, дитинства свято і всі, хто працює з малятами. Бажаємо кожній дитині миру, щастя, добра в Україні.
У садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.